Далі про тих, хто просто на місці влучання російських ракет рятують людське життя, коли все вирішують лічені секунди. Вони евакуюють поранених військових і цивільних за сотні кілометрів. Українська екстренка в умовах Великої війни отримала унікальний, недоступний європейським колегам досвід. Для участі у міжнародній програмі для медиків обрали амбасадора з України, черкащанина Андрія Юрова. Хто він і про що буде розповідати іноземним медслужбам, уже знає наша Ольга Косенко.
Один день він лікар швидкої. Разом з екіпажем мчить з одного виклику на інший. Наступного – інструктор та керівник навчально-тренувального центру екстренки. Сьогодні навчає поліцейських надавати першу медичну допомогу.
Угу, не пройшло. Не пройшло, подумайте, чого продовжується компресія.
Бригада Андрія виїжджає на найтяжчі виклики. Коли торік російська ракета влучила в житловий будинок в Умані, одразу помчали туди. Під завалами зруйнованого під'їзду опинилися десятки людей. Більшість врятувати не вдалося, пригадує Андрій.
Жахи ті, що бачили, зруйнований під'їзд завалений. Першого, кого принесли, дитина, дівчинка, років семи, чорна.
Його робота не обмежується Черкащиною. На реанімаційному автобусі «Софія» евакуйовує тяжкохворих пацієнтів та поранених військових по всій Україні. Нерідко без сну та перепочинку доводиться долати тисячі кілометрів. Медики черкаської екстренки одним із перших поїхали на звільнену Херсонщину, адже знали, люди в окупації місяцями були позбавлені медичної допомоги. Працювати з українцями, які пережили звірства російських солдатів, було дуже тяжко, пригадує Андрій.
Історії людей, які пережили окупацію, історії страшні. Так як у людей не було лі... медикаментів, не було ліків, то хронічні захворювання так вони прогресували. Цукрові діабети, бронхіальні астми, гіпертензивні кризи, порушення ритму.
Бажання розповісти іноземним колегам про роботу під час війни спонукало взяти участь у конкурсі. Андрій став кращим серед чотирьох кандидатів і тепер представлятиме Україну у міжнародній навчальній медпрограмі. Вже в жовтні поїде до Копенгагена зі своєю презентацією.
Я маю передати досвід, який ми отримали тут, в условіях війни, як це працювати на деокупованих територіях, на оцих ось автобусах, як це працювати, коли повітряна тривога, коли якісь є при... приліти.
Андрій також братиме участь у розробці медичних протоколів, каже директор черкаської екстренки, за якими працюватимуть, зокрема, й українські медики.
Крайне важливо, щоб представники України, практики допомагали в розробці методів лікування психологічного, не психологічного, любого іншого. Андрій далі буде ці знання, які він привезе звідти, розказувати і передавати тут, на території України, нашим медичним працівникам.
Нам не необхідний постійний розвиток. Ми, ми не маємо права застаюватися на одному місці.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.